М'язову масу можна набирати навіть якщо в тебе погане харчування, поганий сон і навіть погана генетика, якщо ти будеш притримуватись одної речі, про яку я зараз скажу. З одного боку, це так банально, що банальніше вже нікуди. З іншого боку, я постійно бачу, як люди ходять в зал роками і практично не змінюються, або ці зміни зовсім мінімальні. дев'яносто відсотків відвідувачів залу не мають серйозних змін, навіть тренуючись роками. Отже, головна річ, якої ти маєш дотримуватись, щоб твої м'язи росли, це прогресія навантаження. Якщо ти сьогодні присідаєш п'ятдесят кілограмів на десять повторів, а через рік ти вже присідаєш сто п'ятдесят кілограмів на десять повторів, навіть попри те, що ти погано їсиш, погано відновлюєшся, погано спиш, погана генетика, твої ноги збільшаться. Єдиний нюанс в тому, що якщо ти будеш харчуватись так, як треба, спати так, як треба, відновлюватись як треба, ти зможеш набрати набагато більше м'язової маси, і до цих самих ста п'ятдесяти кілограмів на десять повторів ти дійдеш набагато легше. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.